Чому важливо зберігати воду? Лише один відсоток води на землі доступний для пиття. Вода – основа життя. Економія води допомагає зберігати ресурси планети для майбутніх поколінь. Поради по водозбереженню вдома. Закривайте воду під час чищення зубів. Так ви зможете зекономити до десяти літрів води за хвилину. Мийте посуд у мийці або посудомийній машині. Не залишайте воду текти даремно. Приймайте душ замість ванни. Душ економить до п'ятдесяти відсотків води порівняно з ванною. Перевіряйте техніку та сантехніку. Слідкуйте за протіканням кранів та труб. Встановіть економічні змішувачі та душові насадки. Використовуйте дощову воду. Збирайте дощову воду для поливу рослин. Встановіть резервуари для дощової води. Залучайте дітей до водозбереження. Пояснюйте важливість економії води. Робіть це цікаво. Грайте в «Хто більше зекономить». Кожен крок має значення. Навіть маленькі зміни можуть зберегти сотні літрів води. Ваша турбота сьогодні – це майбутнє планети завтра.